Вітаю на каналі. Огляд готеля Mogan Princess. Чотири зірки. Отак виглядає сам готель. Це парковка перед ним, тут вас привозять. Оце центральний вхід. Ну і тут з парковки відразу відкривається такий вид на океан, на невеличке містечко готельне. Перед готелем така зона відпочинку невелика є. І там далі входимо в двері, у нас рецепція. Хол виглядає так. Ну, все чистенько, гарно, справно, відремонтовано. З рецепції також відкривається отакий вид на океан, на частину міста. І внизу тут ресторан, де можна вечором посидіти. На рецепції ще розміщені отакі люди, де можна зня-, купити екскурсію або зняти автомобіль, різні масажі і всяке таке. Ну і тут ми входимо в зону відпочинку. Тут у нас є такий магазин з магнітиками, футболками. Далі вже починаються лежаки за таким шикарним видом на океан. Тут можна пограти в різні ігри. Тут гарно вечором відпочити. Ну і тут у нас ще ігровий зал. Зараз закритий. Працює від десятої до двадцять третьої. Звичайно, все за гроші. Там євро два. Тут також бар вечірній. Зараз теж закритий, бо ще ранок. А, працює з шістнадцятої тридцять до двадцяти трьох нуль нуль. Внизу маємо басейни, також лежаки з таким видом на океан. І так, наш номер. Всі входи в номера з задньої частини готелю, так як всі номера мають вид на океан, тому вхід ззаду. Наш номер. Тут ззаду нього така гора. Усе гарно, чистенько. Я надіюсь, нічого не впаде.
Вхід в номер, звичайно, карточкою прикладаємо, заходимо, вставляємо, щоб у нас працювала електрика. Тут такий коридорчик невеликий. Одразу входимо, у нас ванна кімната. Ванна кімната чистенька, не знищена. Все гарно, не так, як останній готель, в якому ми були в Єгипті. Видно, що ремонтувалося там, може, з півроку назад чи якось так, але все досить гарно виглядає. Тут висять полотенця, сохнуть, відразу ванна. Що здивувало, є в номері і ванна, і душ отак. Перший раз бачу, що і ванна, і душ в одному номері знаходяться. Все також чистеньке, ніде нічого не ростуть, ніякі гриби. Тут туалет, все в порядку. Виходимо з ванни, тут у нас коридор такий. Ми вже трохи розложили речі. Меблі в такому стилі, дуже гарні. Видно, що вони не нові, але вони не знищені. Цілі, стіни покрашені в білий колір, але ніде немає ніякого бруду, пошкрябин тощо. В цьому великому шкафу з зеркалом є у нас безкоштовний сейф. Ось таке ліжко, світло, розетки кругом, постіль бі-, білосніжна, навіть я б сказав, не знаю, чи камера передає, але біла, чиста, свіженька така. Тут у нас таке крісло. Ми можемо його ставити на балкон, але потрібно, я так розумію, забирати, тому що може бути дощ, а там м'яка така подушка, підложка, і щоб не намокла. <clears throat> Тут також у нас дзеркало. Отаке велике. Також такий шкафчик. Телевізор, як в кожному готелі. Телефон. Що здивувало, це чайник стоїть, там кава, цукор і дві чашки. Не знаю, у нас AllInclusive, ми можемо завжди спуститися і взяти собі каву внизу. Ну, але є, і на тому дякуємо. Знову такий, не знаю, як це навіть назвати, сундучок якийсь. І тут два полотенця одразу видані на а, пляж. З ними йдуть чотири картки на безкоштовну заміну. Ну і тут у нас балкон. На балконі. Балкон доволі просторий. Розміщений тут такий столик, два стульчика, так як номер двохмісний, і такий вид. Там у нас один басейн, і там за цим корпусом готелю, на камері не видно, маленький басейн, не той великий, маленький басейн, там ще один є. Такий вид з балкону, все дуже гарно. О, там пляж, до пляжу возить автобус, не дізнавався скільки разів, але я думаю, достатньо, і можна пішком дойти, тут, здається, один кілометр. Можна зняти лежаки за десять-п'ятнадцять євро. Ну і такий пісочок м'якенький. Все дуже гарно, нам подобається.
Ну, такий автобус везе від готеля в Тауріто, а потім на пляж в Моган. Так, оце тут знаходиться один з басейнів. Тут же такий типу міні-барчик, але тут а, не як в інших готелях. Тут приходиш, сам собі наливаєш. Тут а, є пиво. Пиво доволі таке нормальне, я б сказав, можна пити. Е, є шампанське червоне, але слабо газоване, е, таке напівсолодке. Зараз тут уже закрито, бо зараз уже дев'ятнадцята година. Шампанське червоне напівсолодке, шампанське біле, е, сухе, є вода, е, мірінда, фанта, спрайт, пепсі, якісь ще соки. Ну і, звичайно, пиво. Приходиш, береш собі чистий стакан, сам собі наливаєш. Отут ось так лежаки, безкоштовні, звичайно, бо це територія готелю. Ну і там у нас такий он захід, вид з готеля. Дуже гарно. <clears throat> Такий басейн, я був тут вдень, є люди, багато людей. Практично все зайнято. Тут, тут такі ось пальмочки ростуть. Ще щось, невідомо що. Ну і так він. Ось такі ще два басейни. Зараз дев'ятнадцята година, можна бачити, що ще все прекрасно видно. Повторю ще раз, це середина березня. Оцей басейн такий більший, глибший трошки. Там теж можна бачити, такий стоїть міні-барчик. І далі такий маленький кругленький басейник для дітей. Там далі ото ресторан. Що ще можу сказати? Тут в кожному барі, в кожному практично, навіть там, де якийсь заклад, навіть ресторан, ті напої, що безкоштовні, ти приходиш, береш собі стакан пластиковий і наливаєш, що ти хочеш. Тобто пиво, вино, шампанське, вода, соки, різні газовані напої. Все в міру смачне, ну в порівнянні до Єгипта і Турції, то ну, пиво можна пити. Не скажу, що воно якесь там прям супер, але воно краще, ніж там. Отак виглядить готель. Номера всі з видом на, на океан. Прикольно. І тут же ж практично на уровні цих басейнів знаходиться такий снек-бар. Зверху вид такий. Там, по-моєму, з десятої години десь до вісімнадцятої чи до сімнадцятої там хот-доги, бургери, картошка, що там ще різні такі, там, не знаю, огірки мариновані, сир. І там теж такий бар, приходиш собі, наливаєш, що хочеш. Так, це у нас сам снек-бар. Отак він виглядає з такою терасою на басейн. У нас цілий день фрукти, овочі.
Булки. Тут кетчуп, гірчиця, майонез до хот-догів. А тут морозиво з таким видом. Ну і в іншому кінці, звичайно, бар і кава. І так, оце у нас басейн більш такий спокійний, тихенький, тут немає ні музики, нічого. Трошки лежаків, а там наверху також лежаки, і там сам собі йдеш, наливаєш алкоголь чи безалкогольні напої. Це так вдень виглядає готель. Ну, а тут у нас внизу вже більший басейн, менш спокійніший, там грає музика, також стоїть бар, ну і так це все виглядає. І там он вище також зона відпочинку з лежаками, але їх там зовсім мало. Досить гарно в готелі, спокійно, все подобається. Океан сьогодні бурхливий, але все одно підемо. І так, провели ми вже декілька днів в цьому готелі. Вже можна зробити деякі висновки в справі їди. Чим нас тут годують. Все дуже подобається, все дуже смачне. Все пробували потрошку, набираєш собі всього спробувати, але виходить, як завжди, повна тарілка. Морепродукти. Почнемо з сніданку. На сніданок також все дуже смачно, але, в принципі, як в кожному готелі, це в більшості якісь там яйця смажені, омлети якісь і всяке таке, бекон смажений, сосиски, але ці сосиски доволі смачні, їх можна їсти, якась нарізка ковбасна, ветчина там і різна ковбаса, салямі і всяке таке. Солодке зранку також. Зараз вставлю відео. І так, сніданок.
І так, е, обід і вечеря е, мало чим відрізняється практично. Що в обід, е, що ввечері є м'ясо, приготовлене, приготовлене різними способами. І була у нас свинина, була у нас курятина, телятина і молоде ягня було ще те молочне, зі смаком молочного м'яса, таке дуже смачне. І кожного разу на обід і на вечерю якісь морепродукти. В достат-, в достатній кількості їх. Дуже що сподобалось, це що коли ти не прийдеш хоч на початок, хоч на середину, хоч на кінець, завжди підносять. Тобто стоять повні тарілки, де ти можеш собі взяти ті морепродукти чи м'ясо. Не було такого, що на кінець чогось немає. Тобто, якщо виділено там три години чи три з половиною обіду, то цілий обід у нас все було. Коли не прийдеш, все є від початку до самого кінця. Також зараз ставлю відео. Ще що в цій їдальні, в столовій, в ресторані сподобалося, це те, що при вході вас зустрічає якийсь працівник цього ресторану чи їдальні і показує вам, до якої людини вам підійти. Тобто ту людину запрошує до вас, і ви з ним ідете, він показує вам вільний столик. Не мусиш ходити <clears throat> в пошуках вільного столика, чи зайнятий, чи не зайнятий. Вам просто показують, де вільний столик, де вам сідати, і все, цей столик більш ніхто не займає, йдете, йдете, берете собі їжу. І так, вечеря. Зараз вставлю відео коротке вечері.
Також є коротка програма, верніше, навіть не коротка програма, а вечірня програма в цьому закладі. Там, там можна бачити такий стекляний будинок. На самому нижньому поверсі там у нас знаходиться цей їдальний ресторан, де ми обідаємо, снідаємо і вечеряємо. А трошки вище, під рецепцією, там якраз можна бачити столики на дворі. Це така вечірня тераса, де можна вийти покурити там чи випити якогось алкоголю, а всередині проходить програма, там танці, караоке тощо. Дуже гарно. Є чим зайнятися ввечері практич, практично кожного вечора. Там щось відбувається, ну, тобто можна не йти в місто, не шукати там собі заняття. Ну і так, зараз вставлю відео невеличке вечірньої програми. Вечірні концерти.
Отакий вид нічний з тераси біля ресторану. Внизу басейн з підсвіткою. А отак виглядає сам готель. А це тут у нас така тераса. Ну, а зараз про мінуси готеля. Такі, якби на мене, для мене найбільші, мабуть. А, найбільший мінус — це те, що готель розташований такими ярусами. Тут їх чотири. Ось де перший, другий, третій і четвертий. І тобто, щоб у нас самий верхній номер на четвертому поверсі, там можна бачити, прямо біля ліфта знаходиться. Ну і якщо від цього басейну дістатися номером до номера нашого, то це надо, потрібно проїхати трьома, чотирма, чотирма ліфтами, а між ними ще сходи. Ну і трохи треба пройти. <clears throat> Тобто, якщо захочете швидко доїхати до номера, то не вдасться. Це перший такий мінус, але не глобальний. Дякуючи цьому, можна розтрясти цей трохи AllInclusive, тому що годують тут насправді дуже добре. Другий мінус — це відстань до пляжа. Ми знаходимося, наш готель знаходиться на самій горі, а пляж знаходиться там. Ну, теж не скажу, що це мінус, так як є автобус, який возить до пляжу. Ну, не до пляжу, а до цього міста, до якоїсь крайньої зупинки, далі, далі там проходити пішком трошки. Дорога займає пішком десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так що це якби і мінус, а якби і плюс. Було б класно, якби готель тут зробив собі якісь сходи і ліфт, так як є в деяких готелях. Ну, і це практично, мабуть, всі мінуси. Так, нам все подобається, все дуже класно.
Е, Я би приїхав би ще раз сюди. Це, мабуть, такий один із небагатьох готелів і відпочинків, який мене не нервує з перших хвилин чимсь. А все дуже подобається. І хоті-, хочеться тут залишатися і повертатися ще раз.
Так, ну і ще один мінус. <clears throat> Біля цього басейна на горі немає туалета. Доводиться ходити вниз. Вниз до цього басейна, звичайно, ліфтом, але все ж незручно. Ну або оцими сходами.
І така невелика рекомендація. Беріть з собою спортивні бутилочки оці для води. По-перше, в кожному аеропорту, ну не в кожному аеро-, аеропорту, а в деяких можна набрати собі води, щоб її там не купляти, такі філь-, фільтраційні системи стоять. А по-друге, в готелі не дають воду, е, в бутилках, а в номер набираєте самі собі. Та стоять такі автомати. Просто приходите, набираєте в таку бутилочку або звиклу пластикову бутилку.
Дякую за перегляд. Всім, кому було відео корисне, ставте лайки, дизлайки. А також е, пишіть в коментарях, що змінилося в готелі від е, часу, коли було випущено це відео, якщо ви його дивилися. Відео було зроблене в дві тисячі двадцять п'ятому році, в середині березня. Дякую за перегляд. Всім до побачення.